Ігор Волосянко залишився сьогодні вдома разом зі своєю внучкою Валентиною. Каже, онука відвідує дитячий садочок, проте сьогодні залишилася із ним. Адже зранку батькам повідомили, що через відсутність електропостачання в садку холодно.
Внучку всі бавлю. Мала в хаті, садик не працює. Не працює, нема світла, там батареї, то все на світлі.
Валентина розповідає, що на своєму планшеті любить дивитися мультики. Сьогодні поки це зробити не вдалося, але дівчинка каже, не сумує.
У мене повно іграшок.
У будинку, розповідає Ігор Волосянко, тепло, адже в нього пічне опалення. Їжу зварити теж може, бо, каже, має газову плиту. Електропостачання, за словами чоловіка, вимкнули близько другої години. І станом на 10:50 його досі немає.
Погано, самі знаєте, що доброго немає нічого. Нема світла, немає інтернету, немає нічого. Ні телевізора, нічого. Так, дивись. Але байка.
Ярослав Горбовий розповідає, що в селі немає електропостачання приблизно із 4-ї години. Через це, каже чоловік, в селі все зупинилося.
Нічого не отоплюється, дітям холодно, вон в садочку, нам холодно <laughs> теж. Ну, комп'ютери не працюють, нічого не працює, ну, знаєте як, все стало.
Через відсутність електропостачання в селі Хриплин батьків попросили не приводити дітей до дитячого садочку, адже в приміщенні навчального закладу о 10-й було 17 градусів тепла, розповів староста села Роман Соколик. Окрім того, там не змогли б нагодувати дітей, адже на кухні є лише електрообладнання. Також, зі слів Романа Соколика, через відсутність електрики в школі довелося скоротити уроки. Без тепла залишився і народний дім.
При в'їзді в село велика гілка обламалася з верби, з дерева і впала на високовольтну лінію. Получається, що відбулося сильне замикання. Це дискомфорт для жителів села, особливо коли це стається так вночі, коли запланували так батьки вести дітей своїх до садочку, бо садочок також опалюється і залежить від електропостачання, як і школа, як і народний дім.
Перші відключення від електроенергії в населених пунктах області енергетики почали фіксувати близько 4-ї години, каже прес-секретарка Прикарпаттяобленерго Юліана Гойло. І вже станом на ранок повністю без електропостачання залишилися 43 населені пункти.
Богородчани, Верховина, Долина, Калуш. В Калуші найбільше, напевне, отак, якщо дивитися по статистиці. Коломия трохи, трохи Косів, ну і Яремчанська зона, але там теж небагато, там часткові вимкнення. Там, де більше дерев, де налипання мокрого снігу обривало гілля і самі проводи.
У знеструмлених населених пунктах працюють бригади енергетиків, розповідає Юліана Гойло. Електропостачання в домівки людей планують повернути до кінця дня. Проте снігопад, який не припиняється, ускладнює роботу бригад та призводить до відключення електропостачання у нових населених пунктах. Діана Коржук, Юрій Надольський. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.